Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі Катехизації УГКЦ в Італії. І ви дивитесь серію катехитичних відео на тему питання молоді. Сьогодні переходимо до наступного питання: як правильно читати Біблію? А й справді, як правильно читати Біблію? Слушне і гарне питання, адже Святе Письмо – це книга непроста для зрозуміння. І читач рано чи пізно зустрічається із численними труднощами. Численні дані щодо давніх культур, імен, традицій, географічних місць. Більше того, чимало текстів потребують компетентного тлумачення. Усе це досить ускладнює і уповільнює процес читання. Тож давайте розбиратися, як краще читати Біблію. У цьому відео ви отримаєте практичні поради для того, щоб полегшити процес пізнавання, читання Святого Письма. У даних порадах та методах я також використав і свій особистий досвід мого приватного читання Святого Письма, проведення спільного читання в різних спільнотах чи у церкві, а також на основі тих питань, які я найчастіше чув від людей, які читають Святе Письмо або починають із ним знайомитися. Дане відео буде поділене на деякі частини. І тут ви можете побачити хвилину, секунду, на яку, перемотавши, одразу побачите дану тему. Отже, у цьому відео ви почуєте поради для тих, хто починає читати Святе Письмо, метод для щоденного читання Святого Письма, роздумів над Словом Божим та молитву Божим Словом і його глибшого дослідження, метод спільного читання Святого Письма у сім'ї та товаристві, метод читання Слова Божого у церковній спільноті і допоміжна література, коментарі українською мовою. Усім, що лише починають читати Святе Письмо, вперше з ним знайомляться, стане в пригоді найперше оця послідовність читання біблійних книг, що поступово допоможе вам рухатися від простіших для сприйняття біблійних книг до складніших і поступово занурюватися у давньоєврейську культуру, традиції, мову, географію тощо. Адже читати Біблію просто від першої сторінки до останньої може стати складно і багато чого залишиться незрозумілим. Отож користуйтеся наступною послідовністю. Розпочинайте своє читання із 4 Євангелій. Потім діяння апостолів, послання апостолів, далі із Старого Заповіту книга псалмів та книга приповідок. А вже потім від початку книга буття аж до кінця книга Откровення. Своє щоденне читання починайте із молитви до Святого Духа, Царю Небесний, якою ми його прикликаємо до свого серця, адже він є головним автором Святого Письма, адже саме він надихав людей, авторів Святого Письма, на написання богонатхненних текстів.
Саме Він є головним автором всього написаного, і саме Він допоможе вам це написане краще пізнати. Далі переходимо до вдумливого, повільного читання. Не читайте надто багато на один день, адже Слово Боже потребує часу, потребує роздумів, потребує вдумливого читання. Тут не треба спішити. Виберіть собі таку кількість розділів на день, які би ви могли спокійно прочитати, належно обдумати впродовж дня та встигати звертати увагу на деталі при читанні. Моя вам порада: читайте не більше 5 розділів на день. Тоді у вас буде достатньо часу вдуматися у Слово Боже. Але тут же кожен має собі підібрати таку кількість розділів, яка відповідає його вільному часу, швидкості читання та багатьом іншим факторам. На мою думку, для середньостатистичної людини, яка ввечері приходить втомленою з роботи, має ще якісь свої обов'язки, навіть 2-3 розділи на день буде цілком достатньо. При читанні звертайте увагу на посилання, які є внизу у Святому Письмі. Там знайдете цікаві і важливі пояснення різним деталям у тексті. Наше читання закінчуємо також молитвою. Я рекомендую на завершення молитися «Отче наш» і «Богородице Діво», в наміренні, щоб Господь допоміг нам прийняти Його Слово, яке ми прочитали, і ним жити. А Пресвята Богородиця, що була для нас добрим прикладом, як маємо Слово Боже слухати і зберігати його у своєму серці. Можете також собі вибрати якусь іншу довільну молитву. Головне, щоб наше читання Слова Божого було не просто читанням будь-якої книжки, але було справді розмовою із нашим Творцем. Не забуваймо, що, як навчали святі, при молитві ми говоримо до Бога, а при читанні Слова Божого Господь промовляє до нас. А тепер перейдемо до наступного методу – читання Слова Божого щодня і його глибше дослідження. Молитва Словом Божим. Якщо у вас є бажання глибше досліджувати Святе Письмо, більше часу присвятити слуханню Слова Божого, то ці поради є саме для вас. Найперше, починаємо читання із молитви до Святого Духа. Царю Небесний, що Він просвітив нас і допомагав краще зрозуміти, що Господь хоче сказати до мене, і жити Божим Словом. Читаємо повільно декілька глав. Тут вже краще брати одну главу, максимум дві, аби глибше роздумати і дослідити, пізнати прочитане. Робимо позначки. У тексті простим олівцем отут збоку чи знизу ставимо знак оклику біля тих слів, які нас дуже вразили під час читання і дуже запам'яталися. Ставимо знак питання напроти того вірша, який нам став незрозумілим, щоби потім знайти відповідь в коментарях або запитати священника. Можемо також робити нотатки простим олівцем тут зверху, щоб занотувати те, що ми пізнали, який висновок зробили після читання того чи іншого тексту. Наприклад, у Євангелії Марка в 12 главі ми читаємо про дві найбільші заповіді любові.
І прочитавши ці слова, можемо записати для прикладу отакий висновок, отаку нотатку. Найголовніша і перша заповідь – любити Бога. Якщо я це не виконую і не виявлятиму мою любов до Господа конкретними вчинками, то все інше нічого не варте. Виявляю мою любов до Бога молитвою, слуханням Його слова, виконуванням того, що Він мені каже, добрими ділами, святою тайною сповіді, Пресвятою тайною Євхаристії, де зустрічаюся із Христом тощо. Знову ж таки, звертаємо увагу на посилання внизу сторінки, а також при читанні нової книги читаємо вступ і пояснення про цю книгу. При можливості супроводжуємо читання Святого Письма також читанням біблійного коментаря. От, для прикладу, якщо ви читаєте книгу пророка Амоса, є такий гарний коментар українською мовою, який можна паралельно читати, коли ви знайомитеся із книгою пророка Амоса, що, очевидно, вам допоможе її справді глибоко зрозуміти і знайти відповіді на ті місця, де ви поставили знак питання. Також слідкуємо за картою, яка є у Святому Письмі, або детальнішими картами і поясненнями у біблійних атласах. Далі, після того, як ми прочитали текст, глибше його пізнали за допомогою коментарів, посилань, карт, тепер роздумаємо над тим, що Бог хоче мені сказати, до чого це Слово Боже мене закликає, можливо, до якоїсь переміни. Думаємо над тим, що я роблю не так згідно цього Слова Божого, як те, що я прочитав, допомагає мені зрозуміти, як Господь правдивий об'являється в цьому тексті, що я більше дізнався про Бога, читаючи це Слово. На завершення молитва. Молитва може бути довільною, чи Отче наш і Богородице Діво, чи якась інша. Ще один гарний варіант молитви на завершення читання Слова Божого є оця молитва, яку читає священник під час святої літургії перед читанням Євангелії. Засвіти в серцях наших, людинолюбний Владико, нетлінне світло Твого богопізнання. І відкрий очі нашого ума, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування, вклади в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб ми, подолавши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі, бо Ти єси просвічення душ і тіл наших, Христе Боже, і Тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим, животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. А тепер переходимо до читання Святого Письма у сім'ї або в товаристві. Отже, сім'я збирається біля ікони Христа, може запалити свічку, кожен має перед собою текст Святого Письма. На початок спільна молитва до Святого Духа. Далі читання. Хтось один читає повільно, звертаючи увагу на розділові знаки, один псалом тощо. Далі роздуми. 5 хвилин у тиші, Кожен роздумує над тим, що прочитав, може перечитує його ще декілька разів, і прислухається до того, що Господь хоче йому сказати про себе, про нього самого, до чого закликає. При тих роздумах звертаємо увагу на деталі. Ділення. Кожен по черзі ділиться тим, що йому особливо запало в душу, що особливо торкнуло до серця, що важливо, говорячи завжди від свого імені, а не про інших. Наприклад, це слово, яке ми прочитали, мене закликає до переміни. Це слово мені відкриває образ правдивого Бога, такий, такий і такий. Господь мені докоряє, Господь мене навчає, Господь мене кличе. Спільна молитва на завершення, засвіти в серцях наших, або Отче наш, Богородице Діво, довільно. Читання Святого Письма у церковній спільноті із священником. Священник із вірними збирається разом, і кожен має перед собою текст Святого Письма. Спільна молитва перед читанням до Святого Духа. Читання. Священник читає біблійний текст, уривок, певну притчу чи псалом, повільно звертаючи увагу на розділові знаки із чіткою інтонацією. Роздуми. 5 хвилин тиші на роздуми, де кожен думає про те, що Господь хоче до нього особисто сказати цим словом, до якої переміни закликає, до чого кличе, що про себе об'являє, що мені варто змінити в собі. Коментар. Священник коментує прочитаний уривок, пояснюючи певні складніші моменти, деталі, і також ділиться тим, що його особисто найбільше вразило сьогодні при читанні Святого Письма. Ділення. Кожен із присутніх є запрошеним поділитися тим, що його особисто найбільше вразило при читанні цього біблійного уривку, що стало незрозумілим, і підкреслюю, що кожен при діленні говорить від свого імені. Це слово мене вразило, це слово мене закликає до чогось, в цьому слові Господь мені себе об'являє і так далі. Підсумок священника. Священник підсумовує читання Слова Божого, відповідає на запитання, те, що людям було незрозуміло, і наголошує на тому, до яких саме конкретних вчинків закликає нас це Слово Боже, як саме Господь об'являє себе нам у цьому Слові Божому. Роздуми біля 5 хвилин, де кожен ще раз роздумує над цим словом і робить для себе висновки, що я маю змінити, що я маю зрозуміти, що я собі постановляю зробити після читання цього Божого Слова. Спільна молитва, яку проводить священник. Ще одним чудовим і дуже поширеним класичним методом спільного читання Святого Письма є метод під назвою Lectio Divina, але про нього не вийде сказати коротко, для цього потрібне окреме відео, і воно вже є в Ютубі. Тож переходьте на це відео, аби більше дізнатися про Lectio Divina, посилання на нього знайдете в описі внизу.
Біблійна література українською мовою. Тут постараюся вас ознайомити, яка є біблійна література українською мовою у вільному доступі, у церковних крамницях, в книгарнях, аби ви могли скористатися цими коментарями, поясненнями, атласами для того, щоб глибше пізнавати Слово Боже. Більшість цих книг, про які я розповім, я маю особисто, з ними добре знайомий. Про інші чув чимало позитивних відгуків від наших священників-біблістів. Тож, поїхали. Найперше, Святе Письмо, переклад отця Івана Хоменка. Це Святе Письмо, ця версія, цей переклад є класичним у нашій Українській греко-католицькій церкві і найбільш поширеним. Сам ним користуюся, його вам рекомендую. І в ньому є повний канон Святого Письма, включно із второканонічними книгами. Атлас біблійної історії, де є багато карт до різних біблійних книг, і ви можете слідкувати за географічними назвами, місцями, де відбуваються події, про які читаєте. Коментар на недільні Євангелії, які читаються на недільних святих літургіях, а також на найбільші свята церковного року. Так що перед тим, як йти в неділю на святу літургію, можете собі перечитати коментар на Євангеліє, яке буде читатися у церкві, і так набагато краще його зможете зрозуміти. Подібний коментар є також на недільні читання апостола. Знову ж таки, перед тим, як йти на недільну святу літургію чи на велике свято, читаю пояснення апостола, яке я буду чути у церкві. Коментарі із серії «Науково-популярний коментар». Ці я маю біля себе, але також постійно виходять нові коментарі на інші книги Святого Письма. Вони дуже зручні, зрозумілі для пересічного читача, тож рекомендую. Вступ до біблійних наук Тараса Борщевського. Тут знайдете вступні дані про Святе Письмо, його написання, формування, історичні дані, що стане чудовим помічником у загальному розумінні Біблії. У школі Йоанна також подібна книга із цієї серії є і на інші Євангелії. Тут знайдете не лише коментар до Євангелії Йоанна, але також роздуми, і ця книга стане в пригоді особливо тим людям, які беруть участь у біблійних гуртках. Також є гарна серія «Католицька біблійна школа» із коментарями на книги Святого Письма. Не пропустіть повз увагу також міжнародний біблійний коментар, який є українською мовою у 6 томах і дає коментар на всі книги Святого Письма. Книга «Українські біблійні дослідження», яка є збіркою різних наукових праць на окремі книги Святого Письма чи окремі теми Святого Письма. А також є інша біблійна література на окремі теми, наприклад, про матерів у Біблії, про стосунки чоловіка і жінки у Біблії та багато іншого. Ще одна річ, яка допоможе пізнавати Святе Письмо, це аудіобіблія.
Я особисто люблю слухати аудіозапис читання Біблії, чи під час пробіжки, чи під час прогулянки, чи під час того, як їду автомобілем. Тож за посиланнями в описі під відео можете знайти YouTube канал, де знайдете дуже гарні аудіозаписи читання Біблії, розважливі, з приємним тембром, якими сам користуюся, які вам рекомендую. І це є дуже гарно, тому що якщо вам, наприклад, доведеться кудись їхати автомобілем годину, 2 години, за цей час ви можете прослухати навіть цілу книгу із Святого Письма. Так я вже прослухав не одну книгу, просто кермуючи автомобілем. Підсумок. Є ще багато інших різноманітних методів читання Святого Письма, які будете пізнавати крок за кроком. Але те, що ви почули, я думаю, буде для вас чудовою основою та орієнтиром. І не забуваймо, що без читання Слова Божого ми не можемо пізнавати Бога. Ми просто не будемо Його знати. Як говорив святий Єронім, незнання Святого Письма є незнанням Христа. Скільки б ми не читали Святе Письмо, воно завжди буде нам цікаве, воно завжди буде нас збагачувати, завжди будемо знаходити для себе щось нове. Ніколи не забуду, коли на одній з лекцій в Папському Григоріанському університеті, в якому я вивчав Святе Письмо, ми запитали викладача поетичних книг, скільки раз він повністю прочитав Біблію. І він сказав 20 разів. І далі продовжує читати, і далі відкриває для себе щось нове. Тож, скільки ми б не читали Святе Письмо, воно завжди буде мати чим нас збагатити, живити і змінювати на краще. Слово Боже – це не людське слово, це велика сила. Словом Божим було створено світ, було створено людину, і саме Словом Божим людина може змінюватися на краще. Всім щиро дякую за перегляд. Якщо це відео вам сподобалося, не забудьте підтримати цей канал Катехизацію УГКЦ в Італії своїм лайком, поширенням та підпискою. Питання для учнів катехитичних шкіл на цю тему можете знайти в описі під цим відео. У наступному відео будемо розглядати вже останнє питання із цього циклу питання молоді, яке звучить: чому любов приносить стільки страждань? До нових зустрічей! Па-па!